Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні тридцять перше серпня, субота, і це традиційний огляд карти бойових дій. Відразу вас хочу попросити поставити цьому відео лайк, підписатися на YouTube двадцять четвертого, прокоментувати е, з порадами, уточненнями. Е, це завжди важливо, і так працюють алгоритми YouTube. Таким чином більша кількість людей зможе переглянути і знати, і розуміти, що відбувається на їхній землі. Що ж, давайте почнемо з того, що ворог цинічно вчора вдень, в п'ятницю тридцятого серпня, вдарив кабами по Харкову. Влучив в багатоповерхівку, дванадцятиповерхівку. Ви бачите наслідки жахливі. На дану мить запису відомо, що загинуло вже під завалами сім осіб. Майже сто людей поранені різного ступеня важкості ці поранення, серед яких двадцять дві людини є неповнолітніми. Це жахливо. Було запущено чотири-п'ять кабів росіянами. Це є цільовий удар, прицільний, не якась випадковість. Нагадаю, керовані авіабомби наші сили оборони не мають змоги збивати. Саме тому, серед іншого, зараз міністр оборони Умєров і глава Офісу президента Андрій Єрмак перебувають в Сполучених Штатах Америки, де зустрічаються із Ллойдом Остіном і переконують дати добро на удари по тилу ворога на території Російської Федерації, де і знаходяться саме летовища, з яких злітають ці от Су тридцять чотири, в цьому випадку також, які скидають керовані авіабомби і влучають по абсолютно цивільній інфраструктурі. Окрім цього, є Білгород. Давайте подивимося, що було в Білгороді, потім проговоримо. Відразу глянемо на карту. Відстань від кордону з Україною до Білгорода тридцять п'ять орієнтовно кілометрів в найближчій точці. Заявлено наступне. Губернатор Білгородської області каже, що били системи залпового вогню. Ну, очевидно, так воно і виглядає, але також є інформація з, з, вже з пабліків російських. Вони кажуть, що працював їхній панцир С один, збивали цілі. Невідомо, що як летіло, але факт того, що є прильоти по Білгороду і машину, автівку, яку ви бачили, є влучання. Також самі росіяни кажуть, що там, можливо, були співробітники Еф Ес Бе. На ходу впіймати автівку з ФСБшниками – це з розряду Марвел, мало ймовірно, але я вам передаю всю інформацію, яку самі дають росіяни. По Білгороду є прильоти, і основне, що за Білгородом, власне, і також є летовище, цілком можливо, яке і використовував ворог. Ці атаки відбулися вже після того, як Су тридцять чотири скинув каби по Харківському харківській багатоповерхівці. З важливого хочу вам сказати наступне. В першу чергу, указом вчорашнім президент України Володимир Зеленський звільнив командувача повітряних сил України ем, Олещука Миколу і призначив генерал-лейтенанта Кривоножка Анатолія Миколайовича тимчасово виконувачем обов'язки ем, командира повітряних сил Збройних сил України. Ось, ось він на ваших екранах. Очевидно, це рішення було неспроста після того, як стало відомо, що загинув наш герой, пілот, і також був втрачений двадцять шостого серпня літак еф шістнадцять, який лише три тижні тому повідомили про те, що нам передали. Ну і також Сирський вчора на Ставці повідомив Володимиру Зеленському наступне, що військові взяли під контроль на, на цьому напрямку ще п'ять квадратних кілометрів. Мається на увазі Курська область. Також вони знову поповнили обмінний фонд. Сирський розповів, що на всій лінії бойових зіткнень діють, тривають бої різної інтенсивності. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку, де ворог намагається прорвати оборону наших військ. Ну, давайте, власне, розпочнемо огляд карти бойових дій не з Курщини традиційно, так, а з Покровська, тому що це дуже важливо, найважливіше те, що відбувається на дану мить. Що відомо по цьому напрямку? Давайте ми глянемо в першу чергу по оновленнях. Ці оновлення дає аналітики Deep State. Ось ви бачите, на південь від Очеретиного. Очеретин – це хаб російський, найпотужніший на цьому напрямку. Вони там розподіляють вже з Очеретиного і техніку, і живу силу, тому давайте від нього вести лік. Ну, ось бачимо тринадцять-чотирнадцять кілометрів, тринадцять кілометрів від Очеретиного до просування ворога. Що відомо? Просування відбулися і зафіксовані аналітиками Deep State в наступних населених пунктах. Просунулися до населеного пункту Галицинівка, ось ви бачите, а також просуваються в бік маленьке селище є Долинівка, попри річку Вовчу. Ось ви бачите річка Вовча, і саме в цьому напрямку ворог рухається. Загалом, чому саме в цьому напрямку росіяни вирішили просуватися? Тому що, ну і в напрямку, до речі, Селидове, населений пункт, де двадцять п'ять тисяч до повномасштабного вторгнення проживало, і там зараз немала кількість також цивільного населення. Росіяни намагаються розширювати фланги. Ось я вам продемонструю. Суть в чому, що достатньо небезпечно абсолютно прямо на Покровськ рухатися, а нагадаю вам, Покровськ – це основна мета ворога на цьому напрямку. Якщо стрімголов рухатися до Покровська, відповідно, фланги росіян будуть слабкими. Ось, як з півночі, так і з півдня. Ми говоримо до цього виступу. Відповідно, зараз прийняли рішення росіяни розширювати свої наступальні дії не в глибину, а в ширину, аби збільшити Взагалі тіло цього вклинення і убезпечити себе від атак. Саме тому вони просуваються зараз, вирішили просуватися на півдні. Відповідно, нагадаю вам, що була, на жаль, окупована Карлівка, ось Карлівка. І тепер росіяни намагатимуться замкнути від Галицинівки і до Красногорівки. Біля Красногорівки ви прекрасно знаєте, які важкі бої тривають, і оцей плацдарм намагатимуться прикрити. Можливо, далі піде Курахове, тут активні бойові дії. Нагадаю, саме біля Курахове ворог нетипово, регулярно наприкінці липня і двічі в серпні застосовував величезну кількість техніки. Безуспішно наші оборонці на цьому напрямку демонстрували неодноразово відео, як вони просто таки трощать техніку ворога, але мета така наступна в росіян є. Якщо говорити про цей виступ, от Селидово бачимо, також промалюю вам трасу, важливу трасу, яку також частково контролюють росіяни з Покровська. Зараз промалюю вам краще, тому що трішки схибив, не личить так. З Покровська траса йде до Карлівки, власне, ось таким чином. Ну і ви бачите так, що частину траси ворог вже не просто має вогневий контроль, а ворог повністю має її під контролем. І це дуже і дуже погана новина, тому що це логістика і це постачання. Загалом, якщо говорити про ці тенденції, орієнтовно один кілометр в день просуваються росіяни. Багато хто каже, що все, тут фронт посипався. Фронт не посипався, але ситуація найскладніша, яка могла бути за останній період. Загалом хочу вам сказати, що наступальні дії, давайте лічити від лютого, другого місяця, коли ворог зайшов в Авдіївку, за півроку, більше як півроку, ворог просунувся на тридцять кілометрів. Від Авдіївки, ну давайте рахувати від передмістя Авдіївки, це фактично тридцять вісім кілометрів від початку року. Групування, і це про це каже, до речі, воїн айдарівець двадцять четвертої бригади, каже наступне, що тут резерви в росіян задіяні більше, ніж на Бахмутському напрямку. Нагадаю вам, що Бахмут, на Бахмут росіяни почали наступати в січні двадцять третього року. Ось, власне, промалюю вам Бахмут і пригадуєте, ми вели і розповідали вам, коли і як наші переходили і відходили за річку Бахмутку. Так от, каже наступне наш воїн, що резерви насправді на Очеретиному, на напрямку на Покровськ реально дуже і дуже росіян потужні.
Попри це, просування а, з такими силами, а це орієнтовно сто двадцять тисяч, загальне групування тут працює, абсолютно не ті, на які очікували росіяни. І все ж, нагадаю вам, що Новогродівка, фактично за три дні вони взяли три населених пункти великі, в тому числі, в першу чергу, це є Новогродівка. І, власне, про що зараз кажуть? Що про те, що казав головнокомандувач Валерій Залужний, що він гадав, якщо нищити велику кількість ворога, то це вплине на його методи ведення бойових дій. Але це, на жаль, і це визнавав головнокомандувач тодішній Залужний, він помилився. Величезні втрати росіян на цьому напрямку, вони не припиняють все рівно сунути катком при великій кількості жертв, при великій кількості втрати живої сили і техніки, абсолютно не зупиняються. Ну і багато воїнів кажуть, що ситуація критична. Саме тому, очевидно, це передає вже видання Forbes, каже наступне, що Україна перекинула одну з своїх наступальних бригад на Покровський напрямок. Мова йдеться про бригаду Національної гвардії «Карадаг». Переміщення відбулося вже і кажуть, що перекинуто орієнтовно дві тисячі осіб з півдня. На півдні ця бригада стояла два роки, знала місцевість. Очевидно, якщо взяли наступальну бригаду, кинули на цей напрямок, це свідчення про те, що справді ситуація важка на Покровську. Якщо ми вже згад... говоримо про Покровськ, давайте підемо південніше до ще справді важкого напрямку, це Вугледар. Чому Вугледар так, скажімо, зацікав... цікавить росіян? По-перше, це, не припиню вам розповідати і нагадувати, від Волновахи, а Волноваха – це ключовий хаб від Маріуполя, Ростова, де і на схід ворог постачає все необхідне на фронт, і відповідно на південь. Уражали регулярно артилерію, тому що, ви бачите, відстань орієнтовно двадцять п'ять-тридцять кілометрів, є в нас сили та засоби, які з позиції навколо Вугледара мали змогу бити саме в напрямку Волновахи. Тепер що роблять росіяни на цьому напрямку? Вони намагаються, Вугледар, звичайно, вони пробували більше півтора року тому брати в лобових атаках. Ось як продемонструю, тут є таке поняття, як дачі, такий голий плацдарм, де все видно як на долоні. Відповідно, під Вугледаром наші сили оборони просто таки вщент розбивали і елітні їхній підрозділ, в тому числі там сто п'ятдесят п'ята їхня працювала, ну і також техніки було немало там покладено. Тепер росіяни намагаються робити наступне: обходити в району, в районі Павлівки через річку Кашлагач і також через Водяне, через південно-шахтарське, там є шахти південно-донбаські, ось власне. Я в попередньому оглядав, вам розповідав, що вони вже вертикальний вхід в шахту зайшли, тримають під контролем. І тепер їхня мета – це з двох сторін Так, перепрошую, з двох сторін обійти Вугледар і спробувати його взяти в кільце. Ситуація також тут непроста, але найцікавіше, про це каже і, до речі, про це Безугла писала, Безугла взагалі багато чого пише, але і чого не треба їй писати. Але, власне, начебто є наказ від Сирського вивести з Вугледару сімдесят другу бригаду. сімдесят друга бригада працювала на Вугледарському плацдармі два роки в середньому, я точно не можу вам сказати, але суть в чому, що ця бригада дуже добре знає місцевість. Саме вони і били регулярно росіян і нищили до захмарних показників їхню техніку і саме особовий склад. Хоча от Безугла б'є на сполох, що от міняють сімдесят другу бригаду, інші, більш, мені здається, обізнані люди і дотичні до того, що відбувається біля Вугледару, кажуть наступне, що насправді сімдесят другу виводять на доокомплектацію, перекомплектацію, тому що насправді за весь цей період є втрати і не можуть в такому от стані сімдесят друга стояти на цьому напрямку. Будемо стежити за цією ситуацією, тому що більше інформації, на жаль, немає, але сам факт, що біля Вугледара також неспокійна ситуація. Давайте рухатись вже північніше від Покровська, що відомо по Торецьку і торецькій агломерації загалом. Ну, минулого тижня я вам останній раз з вами оглядав мапу, бачимо, зміни не відбулося біля Юр'ївки, Нью-Йорк, Неліпівка. Ось цей напрямок по трасі і, відповідно, від Південне Залізне. Можливо, все ж таки те, що казав Костянтин Машовець, я вам нагадаю, військовий оглядач, який має значно більше інформації про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, що рано чи пізно росіянам доведеться обрати один з двох напрямків, тому що з тими силами засобами, які в них є, не вийде одно, одночасно інтенсивно атакувати і на Покровському напрямку, і на Торецькому. Ну от бачимо, що напевно обрали таки росіяни Покровський напрямок, тому що лінія бойового зіткнення, знову ж таки повторюся, не змінилася біля Торецьку. Це не означає, що вони там не атакують, а просто меншими силами та засобами, ніж на Покровську. Але вам нагадаю, що найзапекліші удари тривають в лобових атаках на Торецьк. І це вже є ем, бої в передмісті, в перших забудовах на цьому напрямку. Ну і, звісно, знову ж таки питання, аналізуючи мапу Deep State, що з нашими силами та засобами в цьому напівоточенні. І також от, от, ось тут є оточення, я пригадую, теж вам розповідав, що невідомо, що там відбувається.
Якщо рухатись півде-, північніше, це вже є Часів Яр, і важливо тут е, заакцентувати не лише Часів Яр і не лише е, канал Сіверський Донець Донбас, по якому триває вже не перший місяць боротьба, але й, власне, Кліщіївку. Про це кажуть самі наші бійці. Кліщіївка, тут ворог також застосовує найінтенсивніші удари. Чому? Тому що зрізання саме цього виступу, от ви бачите, зелененьким кольором промальовано наші контрнаступальні дії, коли ми зуміли вибити ворога з позиції, які він зайняв. Так от, вони дуже намагаються, росіяни, продемонструю вам, вирівняти лінію. Дуже їм допікає цей виступ, ось цей от, до Курдюмівки, Зорянівки орієнтовно, і не дає змоги їм атакувати з півдня напрямок на Часів Яр. Ось з цього напрямку. Відповідно, тиск шалений зараз біля Кліщіївки і найінтенсивніші бої. Але ось тут також знаходиться висота двісті п'ятнадцять метрів над рівнем моря. І саме на цьому напрямку, де тримають сили оборони також цю висоту, вдається стримувати ось ці атаки росіян. Але, знову ж таки кажу, Часів Яр і перетин Сіверський Донець Донбас намагається ворог перетнути і також вирівняти цю лінію. Кір Сазонов, політолог, який давно вже воює, який регулярно вмикається в ефіри. Він на, на Часів-Ярському плацдармі працює, ну і він пише, що не потрібно зараз панікувати, ситуація складна, але не така, аби казати, що все пропало і, відповідно, фронт валиться. Він каже, що незмінно ворог продовжує свої атаки через і намагання переходити канал Сіверський Донець Донбас, але безрезультатно, в якому розумінні? Заходять їхні диверсійно-розвідувальні групи або ж заходять інколи і намагаються з технікою, тому що Сіверський Донець Донбас канал, він повністю пересох і ем, не, немає там води. Але, відповідно, каже, всі атаки відбиваються і стримується ворог. Намагається, можливо, і на кілька годин спробувати закріпитися, але безрезультатно. Ну і зміни в нас є також Deep State, про це аналітики кажуть. Сіверськ, тут ситуація не змінилася, і виступ, нагадаю вам, Сіверський, тому зупинятися не буду на цьому напрямку. Де змінилася ситуація і де є зміни по фронту? Ось ці виступи. Нагадаю вам, річка Оскіл, населений пункт Борова, один з ключових населених пунктів. І от ви бачите просування ворога. Ось це є Піщане вниз і Стельмахівку. Ворог південніше Новоселівки зумів окупувати Стельмахівку. Давайте я ближче вам наближу і продемонструю. Ось тут знаходиться Стельмахівка, вона не прописана на мапі, але заштриховано саме цей населений пункт. І виникають серйозні проблеми ось в цьому напрямку, тому що тут ворог може зімкнути свої підрозділи, і також в районі Берестове і Новоселівське, перепрошую, не Новоселівка, Новоселівське, може зімкнути свої позиції. Ситуація також загрозлива, просування регулярне є. Два тижні тому Піщане було окуповане, ну і тепер бачимо, ворог рухається. Цілком ймовірно, що росіяни захочуть далі рухатися до річки Оскіл і до траси. Ось ви бачите трасу жовтеньким кольором, зараз чорним її промалюю, до населеного пункту Борова, і це логістика між Куп'янськом, Куп'янськом-Вузловим і Боровою. Борова – це один з ключових населених пунктів на річці Оскіл. Ну і з цього напрямку ось регулярно ворог використовує керовані авіабомби для нанесення ударів саме по Куп'янську і Куп'янську-Вузловому. Ось є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Ем, нагадаю вам, що атаки біля Синьківки з Лиману Першого успіху ворогу ні разу не приносили. Ну і давайте тепер перейдемо до ключового. Спочатку згадаю вклинення, яке розпочалося в травні, це на Харківському напрямку. Що кажуть представники Хортиці? ОСУВ Хортиці кажуть наступне, що перегруповується в районі Глибоке Липці. Я прималюю от Глибоке Липці. Росіяни перегруповуються, відновлюють логістику, але загалом якихось просувань в них немає. А от біля Вовчанська намагаються атакувати інтенсивно. Вовчанськ і південь населеного пункту Вовчанська ворог закидує систему залпового вогню за останню добу і, відповідно, намагається битися в місті за багатоповерхівки. Але також безрезультатно. От я вам нагадаю, це... Перейду вам на супутниковий знімок, аби ви розуміли, як виглядає саме населений пункт Вовчанськ. Ну, от ви бачите забудови, де. І, власне, тут тривають, так, ось тут, тривають наступальні дії росіян. Вони не є, відповідно, успішними, але сам факт, що вони перегрупувалися і атакують, зафіксований. Ну і перейдемо до Курська, Курського напрямку, де, власне, і є наші просування. Знову ж таки, нагадаю, Сирський сказав наступне, що на Курськ, Курському напрямку нам вдалося за останню добу просунутися на п'ять кілометрів, верніше взяти під контроль п'ять кілометрів квадратних, загалом два кілометри в глибину. І давайте розпочну з наступного. В першу чергу є просування в два населених пункти, про які сказав Сирський. Ось ви бачите синеньким кольором це контрольовані, контрольовані території силами оборони, сіра зона – це начебто ніким не контрольована. Але, от, власне, про які населені пункти е, е, заявляли в першу чергу, казав Сирський, а згодом і росіяни уточнили, про що йдеться. Ось ви бачите, Нечаєв і Нижня Паровая.
Ось ці два населені пункти, ці два селища є під контролем Сил оборони України. Як бачимо, від офіційних позицій це таких добрячих дванадцять з половиною кілометрів. А тому ситуація дуже і дуже цікава. Загалом хочу вам сказати, що росіяни будують ем, активно фортифікації, де вони їх будують біля атомної електростанції. От давайте глянемо, скільки тридцять дев'ять тридцять вісім кілометрів до атомної електростанції, дев'ять кілометрів перед атомною електростанцією росіяни побудували фортифікації. Тобто в тридцяти кілометрах десь, от ви бачите, в цих, в цьому напрямку росіяни зводять фортифікації і дуже шаленими темпами їх будують. Ну, зрозуміло, тому що заявили, що а, там будуть формувати угрупування тероборони а, і добровольців. Тобто на відріз Путін відмовляється перекидати якісь регулярні війська. Це щодо нових е, контролів над населеними пунктами. Також є цікава інформація. Росіяни казали наступне, що вони начебто вибили сили оборони з населеного пункту Корінєве. Але це абсолютно неправда, тому що є вже кадри, на жаль, продемонструвати вам не можу, але ось вертифікацію від кіберборошно, звичайно, можу вам проілюструвати. Ось там є маркери, саме в цьому напрямку наші сили оборони, двісті двадцять п'ята бригада окрема, працює дронами, і ви можете в телеграм-каналі двадцять четвертого каналу подивитися, як гарно пропрацьовують скидами по скупченню ворога. Вони зайняли там певні позиції в, на, в, в будиночках, це як їхні командні пункти, і дуже якісно нищать ворога. Більше того, хочу вам сказати, по річці Сейм, що відомо наступне. Давайте я вам прималюю річку Сейм і проблеми росіян на цьому напрямку. Нагадаю вам, що ось так протікає річка Сейм, і вона рухається далі до населеного пункту Рильськ. Схематично промалював вам, тому що суть наступна. Промалювати вам три мости. Нагадаю вам, Глушкове місто був у росіян, Званне населений пункт і також Кариж. Ну, ці всі три мости були знищені. Тепер що відомо? В районі населеного пункту Званне, от зараз можемо вам продемонструвати, власне, рухалась колона росіян. Там є населений пункт південніше селище від е, <clears throat> Зване. Так от, от ви бачите зараз кадри, розтрощено колону росіян. Там є кілька вантажівок, принаймні на відео їх видно, і видно прекрасно, що по них прилетіло. Ворог каже, що застосовували «Хаймерс». Нам наразі невідомо і по кадрах важко сказати, але цілком ймовірно. Нагадаю вам, що дев'ятого серпня біля Рильська, дев'яти кілометрах від Рильська, наші Хаймерси з вольфрамовими вкрапленнями в снаряди, це були касетники. Відповідно, знищили величезну кількість живої сили і техніки. Техніки було знищено дев'ятнадцять одиниць, а, а живої сили окупантів до пів тисячі. Ну, от щось подібне є тепер біля населеного пункту Званої. Ось, більше того, бачите, на цьому відео також видно і влучання по понтонних переправах. Росіян також заявлено про удари хаймерсами. Вони намагалися його саме поставити біля мосту. От е, міст в районі Званої через Сейм, він зруйнований нашою авіацією хаймерсами, а тепер вони, ну, всіма правдами неправдами намагаються покласти саме понтон. Але наслідки ви бачите. Хороші прильоти, і понтон, і техніка, яка би мала ставити цей понтон, вже не придатні до роботи. Загалом кажуть, що наші сили оборони вже знесли, знищили три мости і п'ять понтонів. Це також кіберборошно підрахувало. Більше того, також на Курському напрямку на станом на тридцять перше серпня за останню добу вдалося нашим силам оборони поповнити і обмінний фонд, а також сім танків затрофеїти. Які ж танки затрофеїли наші сили оборони? Це Т дев'яносто М, чотири машини Т вісімдесят Б В М та два танки Т сімдесят два. Тобто не знищити, а взяти на баланс Сил оборони України. Це також дуже потужно. Сім машин. До речі, кажуть наші бійці, що велика кількість, не велика кількість, а кілька машин з цих, з цього складу взагалі мали дуже малий пробіг. Очевидно, що вони зразу з конвейера були кинуті на напрямок. Ну, не з конвейера, або там, на, де вони дислокувалися. Така от ситуація, власне, по Курській, Курському напрямку. Більше того, е, хочу вам продемонструвати кадри, як наш міг двадцять дев'ять е, працює авіабомбами джі ел ес ді бі шістдесят два і, відповідно, джі ді ем, перепрошую, і, відповідно, нищить мости ворога. Значить, тільки Атлас лишився, так? Ну, власне, це є мости на Курщині і робота нашого міг двадцять дев'ять. На завершення огляду карти бойових дій також хочу вам показати, що, ну, Олімпійські ігри завершилися, але ж є ще паралімпійці, паралімпійські ігри, де наші здобувають хороші результати. І, відповідно, вогонь треба тримати. Олімпійський, бачимо, він в Ростовській області і не зупиняється. Після Пролетарська, де нафтобаза тринадцять днів горіла, бачимо, також Кам'янська є нафтобаза не має наміру собі припиняти палати. Вже четверту добу після прильоту наших безпілотників так от гарно виглядають їхні нафтові резервуари. Що ж, обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, підпишіться і поділіться е, оглядом карти бойових дій. Зрозуміло, тому що ж хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі. Ну і не лише на нашій, а на тимчасово контрольованій в Курській області. Я сподіваюся, не тільки там, але й в Білгородській є цікаві новини, про які розповім вже в наступних оглядах.